Давайте перейдемо до червоних, потім я ще закрию там діапазон, де зараз працюють. Вся Іспанія така крутяцька, вона вартує уваги, в тому числі Гран, Гран Фаустіно, дев'яносто шість балів і дев'яносто сім балів дав Декантер, тобто мої колеги. Ми бачимо, що воно коштувало три шістсот. Це у нас версія Гран Резерва, вартує уваги. Далі у нас є Ностальгія Віньо де Арнедо, Темпранільо Гарнича, чотирнадцять і п'ять алкоголю, також вартує. Фінка для Рубіо, тут, здається, трохи не вистачило мені алкоголю. чотирнадцять алкоголю, Маркіз дель Атріо Резерва, дві тисячі вісімнадцятий рік. Супер. Звідси, звідси, дивіться сюди. Оце сама крута річ. До речі, Саклінг, мій колега, дав дев'яносто один бал. Оце ефектно. Загалом виробник Атріо, я вже не перший раз бачу тут, що він досить ефектно виступає. До речі, Маркіз де Атріо, чотирнадцять алкоголю. Звичайний Темпранільо Грасіано, двадцять третій рік. Ну, купляємо на витримку, чотирнадцять алкоголя. Тобто можна купити і забути. Далі в нас є тут Грень... Кренча. Не знаю, я на італійській читаю. Кренча. Монастрель. Так, ціна, можливо, здасться величезною, дві тисячі вісімнадцятий рік, але повірте, воно того варто. Це Апеласьйон Хоміля, п'ятнадцять алкоголю. І так само, так, а в чому між ними різниця? двадцять перший рік. Просто зміна етикетки. Дуже ефектно, класно. Так, але ж в нього ціна суттєво відрізняється. Так, ця пляшка йде глибше, напевно, вона поїде додому. Далі у нас Гренчі ще одна є, п'ятнадцять алкоголю, чотириста сорок дев'ять гривень. Точно, я ж її відклав, ось вона. Супер. Це також трохи штовхаємо туди, потім, як то кажуть, наздоженемо. Пріорат, шістнадцятий рік, чотирнадцять і п'ять алкоголю. Для тих, хто хоче прям таке мега-ефектне, класне, дороге, елегантне. Це воно. Плюс сім називається. Бачите, шістнадцятий рік, воно буде майже готове. Ви можете буквально ще його рік потримати, а якщо не втримаєтесь, то відкорковувати і споживати. Цінник, як то кажуть, більше ніж ефектний. Так само є позиція Кло де Мас. До речі, два різні роки врожаю. Беремо, звісно, двадцять перший, те, що старіше, чотирнадцять і п'ять алкоголю. І є ще у нас Кріанца дев'ятнадцятого року, також дуже ефектна. чотирнадцять і п'ять алкоголю, тому що дає нам можливість отримати вино, те, яке вам буде майже вже зараз готове для споживання. І йдемо по іспанцям. Тут насправді немало іспанців. Дивіться.
Фаустіно перший Ріоха, це в нас, це в нас, нагадаю, дві тисячі четвертий рік. дві тисячі четвертий. Це дві тисячі чотирнадцятий. І вона також вартує увагу. Так само, як і дев'яносто трьохбальний Фаустіно п'ятий Ріоха. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі так само беремо двадцять першого року Ріоху чотирнадцять алкоголю чотириста дев'ятнадцять гривень. Цю можна пропустити. Трошки заклеють. Також цю можемо пропустити, але ці позиції просто супер. От прям, от прям супер. Якщо ми дивимось про надзвичайну базову лінійку Йовен, тут так само вибирайте, не буду зараз йти, вона досить велика. Хоча давайте я вам скажу, тут щось я був обрав. Кабернешка тринадцять. Так, кабернешка вже краще має кондицію. З усіх цих я би, напевно, взяв, я б, напевно, взяв каберне. Каберне і Ріоху двадцять третій. Тобто це дві позиції, і в тому числі цю Фаустіно Рів'єро у Лечче. Ці вина не дивлюся, сто тридцять дев'ять гривень, бо звідси навіть тут є, до речі, напівсухі, напівсолодкі. Якщо відмінусуємо сорок відсотків, то <laughs> я не знаю, таке враження, що можна просто купити за те, щоб мати скляну пляшку, бо воно настільки дешево виходить. Так буває. Так. Дивіться, яка красива позиція. Ріоха чотирнадцять алкоголю, чотириста сімдесят дев'ять гривень, дев'яносто один бал по Джеймсу Саклінгу, версія резерва вісімнадцятий рік. Просто красота. У всіх розуміннях цього слова. Далі йдемо. чотириста двадцять дев'ять гривень, Red Blend Malamigo, чотирнадцять алкоголю. Рік, рік. Вино без року врожаю, тобто треба дивитися по, по ку ар коду, але купляємо і кладемо на закладку. Просто от не паримось, повірте, воно вас вразить. Вальде Рів'єро, Рібера дель Дуеро, Коразон дель Дуеро, виробник. У нас тут п'ятсот сорок дев'ять гривень, чотирнадцять алкоголю. Треба брати. От реально. Три місяці витримано в барику. І в нього ще один є, навіть дев'яносто один бал від Саклінга є, Рибера дель Дуеро. Так, Кріанца. Робле Кріанца. Тобто молодняк і трошки витриманіше. двадцятого року чотирнадцять і п'ять алкоголь. Супер. От прям супер. По всім параметрам. Клас. Далі, що у нас тут є? Єкла. Єкла — це у нас двадцять другий рік, чотирнадцять алкоголю так само беремо, тому що мінусуємо сорок відсотків і отримаємо достатньо радості. Так, вин, як ви бачите, дуже багато. Відео дуже довге вийшло і треба закруглятися. Що ще вартує додати? Лібертат Піно Нуар. Це от те скандальне каліфорнійське вино. Скандальне маю на увазі, бо тоді воно коштувало копійки. Але так не дешево, вісімсот шістдесят дев'ять. Хотілося дешевше. Для любителів Піно Нуару окей. Ви можете придбати. Зінфанделька є. тринадцять і п'ять двадцять третій рік і тринадцять і п'ять Чилі сіра, чотириста вісімдесят дев'ять, можна брати. Капа... Капакіто. Капакіто. О, ще щось тут я відкладав. Мальбек, двадцять третій рік, тринадцять і п'ять, триста гривень. Ну, окей. Є молодий мальбек, але йому довго треба часу ще, щоб зберігатися. І, і, і. Дивіться, яка є у нас тут цукерка. двадцять четвертий рік, мерлошка, дванадцять і п'ять алкоголю. Каберне двадцять четвертий рік, тринадцять і п'ять алкоголю. Звісно, беремо кабернешку, вона буде на суттєво ефектніше, причому вона на скрюкепі, ціна дешева. Беремо і насолоджуємось з величезною кількістю. З вашого дозволу, категорію Порто, Херес, Марсалу, можливо, Мадеру. Боже, навіть сотерн є. Так, а сотерн. Красиво. Багато красивого є. От реально багато красивого. Я не знаю, мені здається, я би такі речі робив одну таку, такий, знаєте, глобальний розпродаж, а потім по категоріям і ще з більш глибоким провалом ціни, якщо це можливо, якщо дозволяє націнка. Так, що тут вартує? Дивіться, Амароне де ла Вальполічела, Каза Дефра. сімсот з чим-то гривень буде зі знижкою. Ай. Як десь яке коштів взяти, щоб все купити, що подобається. Кіанті, тринадцять алкоголю, звичайно, ну дивіться, яка смішна ціна вийде, просто шара. Колі Беричі, резерва, причому двадцять перший рік, чотириста шістдесят дев'ять, супер. Далі, дивіться, підходимо до найсолодшого з точки зору пропозиції. Віно Біологіко Россо, двадцять третій рік, це для тих, хто любить органік. Хто у нас тут? Лука Марона, дев'яносто вісім балів, хоча його багато хто критикує, але в нього є речі, які дійсно вартують уваги. триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, це те, що їде додому. Скільки тут? чотири пляшки? п'ять. Давайте чотири заберу, п'яту залишу вам. Це п'ятнадцять відсотків алкоголю. Дуже ефектна пляшка. Зветься у нас воно Вілла Анноне з Верони. п'ятнадцять алкоголю, двадцять третій рік. Ну, я вам скажу це так, знаєте, купив сьогодні і через років сім пригадав, що купив і дістав і насолодився. Тобто приблизно так треба робити з тими винами, які потужніші. Italian Cabernet Zinfandel. п'ятнадцять, чотириста шістдесят дев'ять, це супер. Пляшка така ефектна. Сусуманьоло, Гран Сусуманьоло, Саленто, це у нас регіон Пулія, сорт винограду. У нас Вайнтайм возить досить великий, та, напевно, вже багато хто возить. І зверніть увагу, знову чотириста двадцять дев'ять гривень, звичайна ціна, п'ятнадцять відсотків алкоголю. Також треба брати. Так, я їх залишу собі, щоб не забути, бо... бо. Далі у нас є Брунелло ді Монтальчино для любителів, вісімнадцятий рік, дві тисячі двісті сорок дев'ять гривень, чотирнадцять алкоголю беремо. Якщо ви хочете класти якусь закладку.
Так, тут дуже багато Італії цікавої, в тому числі К'янті Класіко від Салі Вольпе, причому Гранд Селеціоне, це найтоповіше К'янті, яке ви можете зустріти з зони Класіко, шістнадцятий рік, чотирнадцять алкоголю. Красиво. Барбера Пасіменто, чотирнадцять. Красиво. Барбареско, сімнадцятий рік. Гарно, от реально гарно. чотирнадцять алкоголю, сімнадцятий рік, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень без знижки. Віно Нобіле ді Монтепульчано, Тенута Три Рози. Супер. Барбера да Піоре, двадцятий рік, чотирнадцять алкоголю. <laughs> Да, це та версія, коли можна просто йти додому, брати всі гроші, які є, і вкладати їх в вино, для того, щоб, можливо, навіть з часом продати, якщо хтось займається такими речами. Я не можу, у мене багато друзів, і, і вони просто випивають. Мальвазія – це ігристе вино, а, причому напівсолодке, здається, да, солодке. Цікаво б спробувати. От прям мені цікаво з точки зору як екзотики. Далі Примітіво ді Мандурія, двадцятий рік. Дорого, не скажу, що дешево. Є більш цікавіші пропозиції на сьогоднішній день. Далі у нас є Зінфандель, той же Примітіво, чотирнадцятка, заслуговує уваги. І дивіться, підходимо до того найсолодшого. Сусуманьоло, сімсот сорок дев'ять гривень, чотирнадцять алкоголю, це Саленто. І, і скажу відверто, я залишив тільки одну пляшку, я думаю, що вони ще довезуть. Зверніть увагу, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, сорт винограду Сусуманьоло, також Саленто, Каза дей Фанті, п'ятнадцять відсотків алкоголю, двадцять третій рік, максимальна фізіологічна зрілість цього винограду. Я його просто покладу в закладку. Так, скільки я взяв? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пляшок. Але ви не розчаровуйте, тут, всі, тут є ще гарні позиції. Дивіться, Неро ді Троя так само, чотирнадцять алкоголю, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Отримуєте, я не пам'ятаю, щось там сто вісімдесят гривень. А, так від виробника Рока. Так само є Негро Амаро, він трохи слабше, можемо пропустити. Так, а що тут Вальпассо? О, Россо Саленто, чотирнадцять алкоголю, двадцять другий рік. Також є тим списку, який вартує до розгляду. Ну що, по Італії начебто все. У нас останній ешелон. Це Франція. Гарна Франція. Така в мене вдома є пляшка. Навіть не пригадую, який рік, але я думаю, років дев'ять їй вже є. чотириста двадцять дев'ять гривень, чотирнадцять алкоголя. Це у нас Вінірон Каталан виробник. Кот дю Руссільйон Віляж, тобто саме південь на кордоні з іспанцями. У них також є позиція Редомус. Також її вартує взяти. Тут чотирнадцять алкоголю, двадцять перший рік. Вони будуть дуже близькі по типажу, без різниці. І та, і та гарна по якості. Та сама Кот дю Руссільйон Віляж, мені здається, той самий виробник. чотирнадцять алкоголю беремо.
літаючого кабанчика. Беремо. А тут у нас було гарні сіра. Ні, досить просто. А, мерлошка була. двісті шістдесят дев'ять гривень, двадцять другий рік, тринадцять і п'ять алкоголю. Далі у нас беремо, що ще? Ось, ось він. La Cuvée Мі, Мітікю, не знаю, як правильно пише, читається, теж чотирнадцять алкоголю. Тут був дуже цікавий гренаж. Де ж той гренаж? Ось він. п'ятнадцять відсотків алкоголю, Кот Каталанс, триста дев'яносто дев'ять гривень. Вартує. двадцять третій рік можна спокійно брати і залишити. Так, а що це за гренаж? п'ятнадцять алкоголю. Так, а де він? Слухайте, ось він. Ось він. Ось це він. Не розумію, це просто різний рік. Це двадцять третій, а це двадцять другий. А скільки таких двадцять других? Так, є шість пляшок. Прийдеться забрати. Прийдеться забрати, тому що отримати гренаж п'ятнадцять максимальної рівня зрілості такого року за такі гроші, повірте, це, це вау. Їдемо далі. Їдемо далі дуже швиденько. Із Бордо є Суперіори, сімнадцятий рік, чотирнадцять алкоголю. Супер. Ось, напевно, я про це хотів з вами поговорити. Так, чотирнадцять і п'ять алкоголю, усе на мільйон Гран Крю. Також вартує брати. Далі Кодюрон є від Феррат, Ферратон П'єре, чотирнадцять і п'ять алкоголю для французів майже не схоже. За чотириста дев'ятнадцять гривень Кодюрон, чотирнадцять і п'ять алкоголю також красиво. І ще десь тут у мене була позиція відкладена. чотирнадцять і п'ять алкоголю Шато О Бурсьє, Кот де Блей від Бордо. Також можемо його брати. Це така серія від малих виноробів. Так, ну я з вашого дозволу, напевно, тихенько зупинявся, тому що, напевно, це вже все. Я пішов купляти. Рожеві ці я вже вам демонстрував. В принципі, це все. Скористуйтесь розпродажем. Вина реально є ті, які заслуговують величезної уваги. До речі, ще маленьку полицю пропустив. Давайте вже завершимо. Так, преміум Борба. чотирнадцять алкоголю. Це у нас, це у нас Португалія. Також у нас є з Португалії Лаго Саградо, Резерва, чотирнадцять алкоголю. Австрія, Цвайгельт. Той, хто любить Цвайгельт, врахуйте, що є на виробник акція, тому можете придбати. І є ще Шираз Каберне, Халк Хілк Блю, чотирнадцять алкоголю, триста дев'яносто дев'ять гривень, Австралія. Окей. З вами був Vitaliy Kovach. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться цим відео. Не забувайте, що можна виграти безкоштовне навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Ставайте спонсором каналу, для вас це просто одна пляшка, назвемо це, куплена за рік.
Це якщо ви на рік підписку оформите. Це дуже дешево, починаючи від п'ятдесяти гривень на місяць, тобто це, умовно кажучи, начебто пляшка, вартість пляшки за рік. Таким чином будете отримати більше різних плюшок щодо рекомендацій і інших цікавих інформацій. Тож пішов я завантажувати свій кошик. І ви не зволікайте, тому що я впевнений, що якісні вина будуть просто розпродані, і таким чином ви не отримаєте всіх гарних плюшок, які могли б отримати. Тому не відкладайте, попереду вихідні. До речі, велике прохання. Я зроблю опитування в дописах, що стосується рубрики «Шалений ніс». А напевно вона буде виходити в неділю, тому що щось мені не вдається це робити в будні дні, дуже величезний об'єм роботи. Але мені важливо все-таки, коли це вам зручніше дивитися, тому напишіть своє бачення, коли це по факту краще для вас буде переглядати. Чи в записі. Ну що, все, пока-пока.